Так виглядала центральна районна лікарня Миколаївки ще півроку тому. Темні приміщення, старі вікна, напівобшарпані стіни і стелі. Сьогодні ситуація змінилася у корені. Кабінети і коридори залиті світлом, стіни і підлога блищать новим кахлем. Тут завершився капітальний ремонт, якого лікарня не знала з моменту свого будівництва.
Были выбраны два объекта. Самые, так сказать, наши проблемные места – это на фоне чего мы стоим. Операционный блок полностью с реанимацией и первый этаж, где размещены, ну, все вспомогательные службы, санпропускники, холл, родильный санпропускник, общий санпропускник, регистратура, ну и далее масса кабинетов. Второй объект – это рентген, полностью служба, первый, второй этаж также были сделаны. По всем стандартам европейским все соблюдено.
Ремонт приймального, хірургічного відділення та рентген-кабінету проходив по програмі розвитку ООН при фінансовій підтримці уряду Японії. На відновлювальні роботи було витрачено більше 7 мільйонів гривень. Загалом, зазначають представники Сходу, допомога Японії за роки незалежності України складає більше 3 мільярдів доларів.
И мы очень рады оказывать помощь этой больнице. И я с большим удовольствием доложу послу о той работе, которая была проведена, о той реновации, которая была осуществлена, что она была осуществлена успешно, и что мы помогли людям Донбасса. И также, вероятнее, и в будущем будут какие-то либо определенные проекты по помощи.
За кошти міжнародних донорів у лікарні також був замінений дах, облаштовані входи до будівлі, а також відремонтовано вбиральні для людей з обмеженими можливостями. Такі перетворення значно полегшили роботу лікарям і покращили умови прийому пацієнтів.
Ремонтом мы очень довольны, потому что, в принципе, у нас произошло разделение первички и вторички. У нас появился свой вход, с которого вы входили, своя регистратура. Вот, поэтому нам стало гораздо удобнее работать. Народ это тоже ощутил, потому что не стало толпы в регистратуре, и стало понятнее, к какому специалисту идти, и обслуживаться население стало быстрее и комфортнее.
Миколаївська районна лікарня стала 19-тим об'єктом соціальної інфраструктури, який було відкрито в рамках проонівського проєкту відновлення соціальних послуг і налагодження миру на Донбасі. Із запланованих в Донецькій області залишилося здати в експлуатацію Святогірський соціальний центр для сім'ї та молоді. Надалі ООН планує посилити роботу з надання різного роду допомоги.
2 місяці тому ми підсилили проектний офіс саме в місті в Краматорську. Ми розширюємо свою присутність і допомогу як мешканцям цієї області, так і переселенцям, котрі знайшли своє нове житло, нове місце для проживання тут.
Обіцяє вкласти кошти у відновлення регіону і обласне керівництво.
В пріоритетності перше – це освіта, діти, це охорона здоров'я, теплопостачання, тепловідведення і термомодернізація. На загальну суму на першому етапі 4,5 мільярди гривень. І до кінця року плануємо 7 мільярдів гривень.
Контролювати виконання проєктів, надходження та використання коштів буде спеціально створена наглядова рада Агенції регіонального розвитку. Наразі вирішується питання придбання для лікарні нового рентген-апарату. Окрім нового обладнання, головний лікар готовий прийняти до установи таких спеціалістів, як ендокринолог, дерматолог, лор тощо. Міжнародні донори, зазначив керівник, готові вкласти кошти в ремонт житла для лікарів-переселенців.